Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні продовжуємо розмову про права людини, а саме про те, хто є відповідальним за реалізацію прав людини. І також поговоримо про таке питання, як виникли права дитини. Як завжди, буду надзвичайно вдячний вам за лайк, добрий коментар та підписку на мій канал. Для мене це дуже важливо. Ми прекрасно знаємо, розуміємо, що кожна людина має права. Однак виникає питання, а як цими правами скористатися? Хто їх має забезпечувати? Як вони реалізуються? Важливу роль в питаннях забезпечення реалізації прав людини відводять саме державі. Але головне, щоб в державі діяло верховенство права, законів, аби країна була дійсно правовою, аби діяла взаємна відповідальність держави і людини. Коли відносини між людьми або між людиною і державою врегульовані виключно Конституцією і законами, таку ситуацію називають принципом верховенства права. Коли ж в державі жодний наказ, розпорядження, інструкція не суперечить Конституції і законам, так реалізується принцип верховенства закону. Маємо розуміти, що відносини між людиною і державою мають бути побудовані на цих двох фундаментальних принципах. Суперечки, які виникають між державою і людиною, мають вирішуватися виключно незалежними судовими органами. Завдання і обов'язок будь-якої держави забезпечувати дотримання і реалізацію, захист прав людини. За необхідності держава має здійснювати ратифікацію, тобто приєднання, згоду до міжнародних документів з прав людини і таким чином доповнювати перелік прав і свобод. Але треба пам'ятати, що ми, як люди, як громадяни держави, маємо не тільки права, але і обов'язки, в тому числі обов'язок на національному та міжнародному рівні стежити за дотриманням прав людини. Ми маємо поважати права інших людей і вживати всіх можливих заходів, щоб їх захистити. Тільки за таких умов існуюча правова система зможе існувати і надалі. Тепер поговоримо про права дитини. До кінця дев'ятнадцятого століття права дитини не були захищені юридично. Найбільш визначною подією щодо прав дитини стало прийняття Організацією Об'єднаних Націй Конвенції про права дитини. Це сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Усі права, які містяться в цій конвенції, базуються на таких принципах. Це принцип добробуту дитини, принцип рівності, принцип поваги прав і відповідальності обох батьків і принцип допомоги з боку держави. Держава має гарантувати можливість дитини скористатися своїми правами. Держава прагне гарантувати і охороняти права дитини.
Також батьки та опікуни мають право та обов'язок належним чином опікуватися дітьми. Якщо у них такої можливості немає, то роль опікуна бере на себе держава.